Вітаю, сьогодні вже понеділок. Я вже зранку розгрузився і їду на загрузку. Та як коли сюди я їхав, мені не вийшло дуже познімати вам Альпи, то я постараюся це зробити зараз. Я їду назад в Швейцарію, там якраз вся та красота, що значить впереді. От. Загрузка в мене в Швейцарії. Звідси 300 кілометрів. Досить далеко, ну але ближче нічого не було, мусимо їхати. От я говорив, не знаю, от зараз вам видно Альпи, але не видно по лівій стороні того озера, бо я не маю як тримати камеру. Не маю можливості. Коли вже буду мати другу камеру, то слідуючий рейс, то я спеціально зроблю так, щоб нею можна було знімати збоку. От, і, значить, тут є острова, на яких є вілли, але до них немає доріг. Тобто в них тільки порт, там яхти, там стоять ці літачки такі, що на воду сідають, з води взлітають. Коротше, рай на землі. Тут, блін, таке тільки в кіно бачив. Гори, така красота. Ну, вам, в принципі, видно, які гори, але тут ще хоч плюсова температура. Вночі було, в принципі, мінус 4, мінус 5, але <clears throat> в Швейцарії там на північ, там ще сніг стоїть. Зараз побачите, ми зараз туди доїдемо, там верхушки гір, от зараз ви бачите, вони нормально в траві. І якщо я дивлюся зараз до гори, я бачу, що на самій горі в різних точках є будинки, тобто люди собі там живуть. Не доїжджаючи до Риму,
272 kilometry. 4 godziny do celu.
я не пам'ятаю, яке там місто, але от я там колись їздив, і там, значить, гори і скала наверху, і якийсь художник, не то архітектор. Коротше, він не хотів жити з людьми в місті, і він собі заплатив бабки, йому в тій скалі видовбали домік, там квартири, і він собі там живе, коротше, він собі туди зробив дорогу. І там ніхто не живе, тільки він один. І видно той будинок, ну як будинок. Ну то не є будинок, то важко будинком назвати, але всередині там зроблений нормальний ремонт, якби то була нормальна квартира. А зовні це просто кусок скали. Якийсь, блін, баран їде на Мерседесі, непонятно що з ним. Певно, баба за рулем. От, і думав я спочатку, що таке тільки в книжках буває. Але, оказується, дурка людям в голову стріляє, як появляються гроші. Чому би і не почудити якоїсь херні. Добре, підземний ми, звичайно, знімати не будемо, нема смислу. А виїду і продовжу.
Я вже виїхав з того підземного. О, блядь, виїхав і назад заїхав. Виїхав я на кінець з тої хіровіни підземної. І от. Подзвонив до мене диспозитор і каже, оказується, в Швейцарії і в Австрії треба було купляти віньєти. То є така хрень, такий білет свого роду, типа як платність за дорогу. Тобто от купляєш той білетик, значить, що ти заплатив за дороги.
Za 500 metrów prosto.
І він чіпляється, наклейка така на лобове стекло. На ньому є намальована машинка, там в кожній країні свого кольору. Воно може бути червоного, може бути зеленого там.
Za 100 metrów prosto.
Бо я колись купляв такі в Венгрії, в Словенії, вони теж там потрібні, кстати, на цей для їзди. І цей. І ви клеїте, і, до речі, зверніть увагу на те, що в кожній країні воно має бути приклеєне в определенне місце, не де попало, тому що одна країна хоче...
37 kilometrów prosto.
На ній, в принципі, ззаді є намальовано зразу на бумажці, від якої ви будете відривати, тому зверніть добре увагу. Одному буде намальовано правий верхній кут лобового стекла, другому правий нижній, може бути центр стекла ззаді зеркала, може бути внизу під зеркалом. От, це дуже важливо, бо тому що ту віньєту щитує камери по дорозі, і якщо камера не щитає її, то ви вже будете висіти в поліції в комп'ютері. Якщо вас поліція зупине, перевірить, ну то вона побачить, що є там віньєта, просто скаже, що ви неправильно причепили. Якщо нормальна поліція, тобто в 90% випадків вони вас просто відпустять і зіб'ють з тої бази. Якщо попадеться якийсь хіровий поліцай, що в принципі рідкість, хіба що йому нахрабити, то він вліпить за то штраф, та як офіційно за то є штраф. От. Але якщо ви хірово приклеїли, камера вас зареєструвала, що вона не побачила вас віньєти, і вас поліція не зупинила, то ви вже в базі будете висіти як порушивши закон, тобто ви їхали без віньєти. І слідуючий раз, коли вас поліція зупине, вам можуть приліпити той штраф колишній.
А так як камери практично на кожному світлофорі, і взагалі часто по дорозі, ну то краще купити ту віньєту, вона не така дорога. От, зато штрафи досить великі. Як бачите, в Альпах красота і вже плюсова температура. Ще буквально півтори годинки тому, коли я розгружався, в мене руки відмерзали. Навіть в рукавичках. Правда, я взяв ті самі дешевші рукавички такі маю робочі. От. Мені шеф купив нормальні, але вони грубші і в них не настільки зручно працювати. В тих тонших легше, бо маєш хоч якусь чувствительність в пальцях, що ти робиш. Тими грубими вже тяжче пальці стиснути, ну і тяжче вже відповідно щось зробити. Долбойоби. Їздять різні ідіоти циганські. До речі, от як нас люблять дякувати або вибачатися аварійкою, це розуміють поляки, в рідких случаях це розуміють ще німці. А так то ні одні ті приторможені там цигани чи, блін, французи жабоїдні, ніхто не розуміє того. В німцях, коли їдуть фури чи любі грузові машини, коли ви берете на обгін, і ваш автомобіль вже об'їхав повністю, звичайно, ви в зеркалі не бачите точно, чи от ваш багажник вже минув попередню машину. Ну, він вам моргає. Це значить, що ви вже можете брати вправо. В Німеччині це я бачив дуже часто. А той, що спереду, коли повертає, він моргає не аварійками, а поворотниками. Раз вправо, раз вліво. От, в них, ну, так в них заведено, так вони роблять. Що ще? Рацію я навіть не включаю, в Німеччині включав, і то за цей цілий, що практично через цілу Німеччину їхав від Голландії аж до Австрії на низ. Ні разу по рації не чув, щоб хтось говорив.
Я навіть і не включаю її, безсмислено. В Польщу заїжджаєш, там тарабанять і тарабанять. Навіть тільки приїжджаєш там біля Берліну, в сторону от вже ближче в Польщі, то там же тарабанять, то рацію не виключиш вже. Слухаєш, що робиться. А от так от по Європі, ну то. Ні, ну ті там цигани, звісно, вони там на своїх тих, може, десь хвилях і говорять, але, по-перше, не знаю на яких, а по-друге, толком не знаю, якби і знав, якщо я ніхрена не розумію. Польські і українські хвилі маю, там 28, 15. Ще наші деколи люблять на четвертій говорити. Але наразі щось не цей. Нічого не намічається. Я вже її не включаю даром, бо вона тільки шипить по дорозі, там тут тим більше гори, тут цілий час шипить. То воно так, на одній висоті воно ніби нормально. Піднімаєшся вверх, починає шипіти, опускаєшся вниз, починає шипіти. О, дивіться, як дебіл обганяє. Обганяє так, що чуть не лоб в лоб. М3 поїхала в 46-му кузові.
Виїхав я з тих підземок на кінець, то тут дуже гарні краєвиди. Правда, бляха, сонце якось хріново падає. Кстати, високовольтні лінії йдуть в горах, і тут так досить високо на схилі. Так камера не зніме, видно не буде. От зараз практично все, що камера знімає, от там здається, що там небо прямо. Але там неба не видно, то все гори, просто воно щось хріново показує. Ззаді гір гори, ззаді гір гори, але їх якогось, бля, опять та хуїтень впала. Та й таке, от я вже ще не їм нічого, от рішив зараз ще стану, зварю собі якихось макарончиків. Вчора трошки закупився, то вже трохи попроще. От. Цю от хіровину треба обігнати, вона вже мене задолбала, півгодини за нею їду і немає як обігнати. Ну, видно гори. Трошки погано, але видно. Так, підземка. Я заїхав в якесь місто. Не знаю, що за місто, температура ніби плюсова, сонечко гріє, але до хрена людей ходить з лижами, з цими сноубордами. І бачу по лівій стороні от гори ці ескалатори, тут є, не ескалатори, блядь, не знаю, як це називав. Плюс 9 градусів показує збоку.
Я забув, як та херня називається. Коротше, на тих тросах їдуть до гори. А на верхушці сніг. Ну і там вони їздять на лижах. Вже зараз. Цікаво, чи в нас вже їздять. На штучному снігу по-любому, в Буковелі ж ясно, що штучний лежить. Цікаво, чи в Славську їздять. Тут на верхушках то лежить, видно, що натуральний сніг лежить. Тут вже гори, є вже що познімати. Красивіше досить, тут вже сніг, озерце збоку, і є навіть що розказати. Значить, виїжджав я з Італії, мене зупинила італійська гвардія де фінанса. То щось таке, як в нас податкова і митна. Коротше, все, що зв'язано з грошима, там митна, податкова, от така всяка херня. Коротше, дуже-дуже серйозна така серйозна італійська поліція. Вони перевіряють, що я везу. Ну, особливо вони зараз за тими біженцями. Але, в принципі, я виїжджав з Італії, от, вони легенько перевірили, тільки що багажнику і все. От, а на в'їзд в Швейцарію, то перевіряли вже серйозніше. Там стояли теж погранці. Вчора був один той самий, от я не знав, що то, коротше, там треба купляти в Швейцарії віньєти. Це така хрень, та, що я розказував, білетик, він вішається на вікно. І з ним, типу, їдеш собі, коротше, от, і... Ну, я думаю, ладно, запитаюся, бо, блін, гірше буде, якщо потім зупинять без тої віньєти, ніж зараз їх запитатися, тим більше, що завчора він же мені явно штраф не вліпить. От, ну і купив я в них зразу, то виходить 40 франків на цілий рік. Тобто там, як то називається, 38 євро, виходить, на рік можна їздити по Швейцарії. От, тільки штука в тому, що в них тут, ну якби я можу тільки в Швейцарію їздити, коли маю звідси груз або сюди, тобто, ну, не знаю, чи воно дуже вигідно і нафіг воно шефові потрібно. Сказав купляти, я купив, мені там посрать. Транзитом через Швейцарію, коротше, їздити не можна. От, коли я в'їжджав в Швейцарію вчора вночі, ну то там нікого на границі не було, а якщо і були, то я тупо не став, я не знав, то, що там треба ставати, я собі просто поїхав. От, і цей, і, ну якби, виходить, ніхто мене не перевірив. А цей раз я вже, мене вони зупинили, ну там на виїзді вони мене і тоді зупиняли, і тепер зупинили.
І все. Вот. Ну, не знаю, може, австрійці ще жорсткіші, тому зі сторони Австрії не зупиняли. Мені казали, от мій шеф взагалі там вони стараються, щоб в Австрію мене взагалі не відправляти, бо Австрія дурнувата країна і поліцаї ще гірші, ніж німці. Вот. Ну, але я їхав через Австрію, ніби так нормально, ніяких проблем не було. Але, в принципі, в мене все нормально, я перегрузу не мав, щоб в мене якісь мають бути проблеми. От. Що ще? Ну, і зараз буду тут загружатися в Швейцарії. Ще маю 150 кілометрів туди. Але якби в чому штука? Штука в тому, що раз границя, значить, треба розмитнювати груз, тобто треба погашати зараз ту декларацію дурацьку, блін. Я того, в принципі, чув про то, але ще ні разу того не робив. Якби і не дуже воно мені і кортіло то робити, ну але прийдеться. Прийдеться ставати на тій границі і то заповняти ту хіровину. А ви дивіться гори. До речі, майже видно, от по правій стороні вверху, видно гори, на яких сніг. У мене досить маленький екран, у вас то буде на великому екрані, вам буде ліпше видно ті гори. От, виглядає просто бомбезно, то словами не передаш. Я таке тільки в кіно бачив. Не, ну я вже тут типу був, але мається на увазі перед тим, у нас тут таке явно, що ніде не побачиш. У нас в Карпатах такого нема. У нас, якщо чесно, не знаю, яка тут сама вища горка, але хотів би побувати. В принципі, може, ще на все свій час. Ще побуваю.
Набрав собі, може кілограм, може і більше навіть набрав цих мандаринок в Італії. Вони там недорого. Хоч вони і зимові, але, чесно скажу, вже з'їв, блін, певно, половину, то одному аж одній кісточка тільки попалася. Ну, чути, що вони вже трошки підмерзли, от. Там на півночі Італії досить холодно, на півдні тепло. Ну, але їсти можна. Враховуючи, що яблука мені надоїли і грушки. Банани скоро портяться. А гриземо мандарини. Напис наверху вам було видно по-любому. Написано і було з дров, дровами складено. Добре. Потім ще познімаємо.